Привіт, дорогі друзі! Привіт, привіт, привіт усім, усім, усім. Від Гошика особливий привіт! Лівий берег Херсонської області. Ми вас вітаємо. Побажання вам доброго настрою, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Ми разом, друзі, і все в нас буде обов'язково добре. Сьогодні ми трошки розділили наші зустрічі. Перше відео записали на правий берег Херсонської області, а зараз ми прийшли до вас з нашими добрими привітаннями і самими кращими побажаннями для вас. Дружимо, любимо, віримо, друзі. Дружимо, любимо, віримо. Ми дуже, ми дуже скучаємо за вами, ми дуже любимо вас і ми мріємо про те, щоб ми всі з вами жили під мирним небом. Сьогодні ми з Гошиком хочемо вам розповісти про події, які покажуть на картах Таро, про енергії, про попередження на лівий берег Херсонської області, який, на жаль, зараз окупований російськими військовими. І я знаю точно, що люди там переживають, чекають, мріють, борються якось вижити, чекають дуже добрих новин. Я точно знаю, що всі люди хочуть жити у мирній країні. Ми вас любимо, дружимо, любимо, віримо, передаємо вам наші безмежні вітання, самі кращі побажання і запрошую вас сьогодні подивитися у понеділок, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, подивитися події, які будуть на дев'ятнадцяте і двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, саме у вас на лівому березі в Херсонській області. Друзі, також, кому потрібні особисті консультації, будь ласка, звертайтеся, проводимо їх відеозв'язок, Вайбер, Телеграм, номер телефона внизу під відео. День і час ми будемо з вами назначати зручний для вас і для мене. Умови напишу. Будь ласка, кому потрібні відповіді на ваші, саме ваші особисті питання, можна звертатися. А, а сьогодні ми подивимося в понеділок, вісімнадцятого листопада, як у вас там будуть справи в найближчі дні, а саме на дев'ятнадцяте-двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже часто, друзі, ці таро-розклади випадають для якоїсь одної людини як особистим розкладом. Ви просто, хто дивиться і чекаєте цей розклад, дуже часто для вас іде інформація. Будь ласка, напишіть мені, як у вас справи там на лівому березі, як у вас настрій, Нічого не бійтеся. Просто дякую вам за ваші коментарі, дякую за ваші лайки. Ми нічого поганого тут не робимо, ми на картах Таро дивимося інформацію для вас. Так що всім привіт, наші самі кращі побажання, все буде добре, обов'язково. І тепер приєднуйтеся до нашої зустрічі, до нашої дружної компанії. Підписуйтесь, друзі, до нашої дружної компанії, де наш девіз «Дружимо, любимо, віримо, все буде добре, обов'язково. Об'єднуємо наші серця. Все буде добре, обов'язково». І лівий берег Херсонської області на дев'ятнадцяте-двадцяте листопада. Які можуть бути події Великій Лепетихи? Да, і безпека також. Велика Лепетиха. Велика Лепетиха, небезпечно, бережіть, будь ласка, дітей. І самі подальше будьте від води, тому що великі Лепетихи, воєнні, воєнні йдуть енергії, можуть бути постріли і може хтось пострадати від пострілів. Бережіть, будь ласка, діточок. А вам порада. Скоро у вас будуть такі події е, різні. Хтось буде дуже радіть, а хтось буде дуже печалитися. Розді-, розділяться емоції. Хтось буде дуже радіть, а хтось буде печалитися. Горностаївка. Для вас іде інформація. Друзі, щось у вас тут буде жертвенне якесь положення, Горностаївка. І саме людина при владі, у, у неї буде такий стан дуже, як жертва ситуації, Горностаївка. Люди, які там знаходяться, вони люди, які руководять чимось по, по карті імператора. У них буде якась така надскладна ситуація, вони будуть жертвою обставин. Горностаївка, про що це? Це безпека? Якась буде неочікуваність, дуже велика неочікувана подія. Для вас порада, друзі, для всіх. Попіклуйтеся про своє матеріальне і приложіть усилия. Не просто выжидайте, а приложить усилия, щоб сохранить своє матеріальне благо. Рубанівка. Привіт, дівчата! Сьогодні трошки ми у другому відео, у другому форматі. Рубанівка.
А в вашій сім'ї буде радість, для вашої сім'ї будуть гарні новини. Нічого не бойтеся, вирішуйте питання і про своїх дітей також. Все у вас буде добре. От в Рубанівці прямо якась радісна подія для сім'ї, благословенна, якісь ви вирішуєте питання за дітей, все здійсниться. Чого не знаєте, знати повинні. Так, щось з житлом. Щось з житлом. Будьте обережні, сохраняйте свої документи, житло, якщо є документи на землю, щоб не було якоїсь ситуації, про яку ви будете шкодувати, в якій ви можете щось загубити і потеряти. Житло, документи, оце будьте, будьте, будь ласка, дуже обережними. Каїри. Каїри теж фінансові якісь справи ви вирішуєте. Каїри можуть не бути освітлення, можуть не стати зв'язку, друзі. Будьте мудрими, про свої плани нікому не розповідайте. Козачі лагері, друзі. Козачі лагері. Бережіть здоров'я, бережіть життя. Небезпека йде від води. Бережіть своїх дітей. З освітленням теж можуть бути проблеми. Попіклуйтеся про альтернативні засоби. Козачі лагері вам порада. Військові енергії важкі. Любімовка. Друзі, тут можуть бути суперечки, оказывать на вас какое-то силовое воздействие, ви будете якби сопротивляться, може бути якийсь скандал, щоб кудись їхати. Отака складна ситуація у вас буде, зв'язана з дорогою. Кудись їхати, спори, агресія, розборки. Будуть дуже сильно ці енергії всі задействовані. Порада, може бути за транспорт якісь ссори. Це буде стосуватися багатьох людей і дуже якісь великі обмеження для вас і на складні ситуації, в яких ви бездіяльні, нічого не можете змінити. Поки що нічого не робіть. Чекайте. Каховка. Каховка, друзі. Хто дивиться? Так. Каховка. Освітлення інтернету, зв'язку може не бути. Будь ласка, друзі, те, що ви плануєте, нікому нічого не розказуйте. І тут ще дуже хтось піклується про дітей. Каховка, про що тут?
Жінка піклується про своїх дітей, і малих, і дорослих. Надскладна ситуація. Возле води будьте обережні, щоб ніхто там не попав на складну ситуацію, щоб загрожує життю людини. Возле води є ситуація, загрожує життю людини. І чогось тут попереджують і жінок. Таврійськ. Неочікувано можуть вас обмануть, ввести в заблуждення. І ви тоді будете, дивіться, як зав'язати вам глаза і уши, ввести в заблуждение Таврійськ, обдурить, обмануть. Хто це? По деньгам. Будь ласка, ви це зараз не знаєте, але якщо ви узнаєте, захистіть всі свої інтереси. Захистіть. Ви зможете, у вас є багато характера, багато сили. Захистіть свої інтереси. Хто ви впадаєте в якийсь дуже великий обман і хитросплетіння. Неочікувано це буде. Ви узнаєте. Будь ласка, розберіться з цим. Таврійськ, ще раз. Таврійськ, вот карта Верховної Жриці. Чогось ви не знаєте, якась інформація скрита від вас. Ви розберіться. І у вас все вийде. І ще попередження, як мінімум інформації изучать, передавати про себе. Нова Каховка. Для вас іде така інформація. Нова Каховка. Можуть, бу, можуть бути питання е, приглашення на роботу воєнних. Нова Каховка. Да, робота воєнних. Друзі, і ще. Нова Каховка. <clears throat> То, що вам предлагають, це не дуже чесне, чесне предложение, і дуже багато інформації з, з цим сотрудничеством буде искаженной. Ну, навіть, бачите, по цій карті лукавство, обман можуть вас обманути. Обмануть дуже. Так, безпека в Новій Каховці. <clears throat> Бачите, будьте сильними, возле води що? От возле води небезпека. Лучше кудись переместиться, потому что ожидаются бои. Дніпряни.
Дніпряни, надскладна ситуація воєнна, надскладна. Мирним жителям тут не позавідуєш. Бережіть себе. Щось зв'язане з поїздками, з машинами, що змінюється в не найкращу сторону, будете дуже переживати. Хтось їде, хтось уїжджає, зв'язано, возможно, з вами, возможно, з вашим транспортом, будете дуже переживати. Вам порада. Сумна подія вас чекає. Кринки. Однією картою подивимося. Так, Кринки пока, пока що, пока що там военные стоят, пока просто стоят и выжидают. А що буде з Кринками? <coughs> Окуповані вони. Поки що так і буде. Поки ще двойка, поки ще так і буде. Така нестабільна ситуація. Может быть и так, может быть и по-другому. По двойке так. Пока стабильно никак. Нова маячка. На новой маячке движется какая-то информация о военных делах, о военных. Їх там багато. Нова маячка. Там, де вони працюють, може бути ситуація дуже надскладна і незрозуміла, і неочікувана. Будьте обережні. І ще люди, які працюють, у вас там теж може бути ворог, який так і жде якогось подвоха і, зроб... і вас ввести в якусь надскладну і для вас погану ситуацію. Бережіть себе. Олешки. У воєнних ситуація нестабільна і чомусь тут страшно. Олешки, не, може не стати зв'язку і освітлення. Вам порада. Захистіть свої матеріальні блага. Ювілейне. Розклади йдуть для мирних жителів лівого берега Херсонської області. Ювілейне. Ювілейне, не знаєте, що робити, в яких-то в роздум'ях. І так, і так, і так, ювілейне. Піклуєтесь ви про своїх дітей і чоловіків, це молоді люди. Ювілейне. Це стосується військових справ, надскладної важкої ситуації і дуже великих переживань. Для вас порада. Ну, тут Порада: любить, дружить, і хто, якась у вас є людина, зверніться до неї, і вона обов'язково вам допоможе. Як, навіть як цей друг може вам допомогти просто вирівняти свій емоційний стан. Ну, це обычный чоловік, який обов'язково допоможе. Раденськ, Великі Копані, Гола Пристань, Нова Збур'ївка. Раденськ. Привіт, друзі, з Раденську. Для вас розклад. Раденськ. Дуже велика вероятність, що ви зустрінетесь і будете мати зв'язок з людиною з вашого попереднього життя, з вашого дитинства, яку ви дуже любите, за якою ви скучили. Раденськ. Будь ласка, вам швидко треба прийняти рішення з якимись документами, з якимись рішеннями. Це для жінки розклад. Це стосується її роботи і її заробітків. І ще Раденськ. Надскладна ситуація у військових. Надскладна буде. Будете наблюдати. Великі Копані. Для мирних жителів розклад. Возможно, будуть питання у некоторых людей по роботі військових. З військовими. Великі Копані. Ці звістки будуть дуже швидко поширюватися. Великі Копані. І ця вас подія дуже засмутить. Порада вирішувати питання любым путем. І порада, все це повинно бути зроблено мирним путем, без всіляких конфліктів. Гола Пристань. Для вас, друзі. Гола Пристань, військова агресія. Дуже багато військових агресій, якісь то ли бої, велике обмеження для мирних жителів. Гола Пристань, порада. Там робота, Гола Пристань, щось у вас буде співпраця, і у, є проблеми співпраці і у молодих людей з воєнними. Співпраця з воєнними, молоді люди. Порада Гола Пристань. Буде якийсь великий шанс. Друзі, поки що ви думали, що є у вас вихід із ситуації, але поки що стоїмо на місці, поки хорошого не успокаюють. Поки так. Чекаємо, це на два дні у нас таро прогноз, так що чекаємо. Нова Збур'ївка.
Безпека. Так, Нова Збур'ївка. В обмане вы в каком-то находитесь. Перевірте все. М, Дуже багато с- конфліктних ситуацій пов'язаних з військовими, щоб їхати кудись в якусь дорогу. Що робити? Дуже вона складна. Мабуть, прийдеться вам їхати. І це недоб... недобрі дороги. Брилівка. Брилівка тоже принимаются решения какими-то влиятельными людьми за ваш транспорт, за якісь поездки, многих людей касается. І, це, су- і ця ситуація складна і сумна для вас буде. Все мирним путем вирішуйте. Бехтери. Бехтери тут теж в дорогу собираються, конфлікти якісь, матері переживають. Надіються, що є, буде вихід із ситуації неочікувано. Неочікувано за дітей, сумні новини і сумні збори, якісь балачки в сім'ях. Сумно. Порада, Бехтери. Вирішувати питання. Треба помічники. Чулаківка. Чулаківка. Друзі, ну тут іде Чулаківка, запрошення на роботу в качестве военного. Сім'я сумує. Порада. Кудись собираються молоді їхати, нічого не зробиш. Я не знаю, чому такі сьогодні розклади йдуть. Асканія Нова. Асканія Нова, для вас іде інформація. Будете шукати вихід із ситуації. Так, може теж бути проблеми з освітленням, зв'язком. У воєнних теж якісь м, справи не дуже, не дуже добрі. Асканія Нова. Е, е, Так, з житлом у когось є м, великі проблеми, е, умови життя. А тут з транспортом. Асканія Нова, вам хтось допоможе ку- виїхати, поїхати кудись. Кудись, можливо, це буде поїздка. Вам хтось скоро допоможе. Плануйте це.
Далі. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ і Новоалексіївка. Так. Залізний порт. Друзі, той, хто працює, працював, ви сейчас в подвешенном состоянии. В качестве жертви виступаєте. Побережіть дітей. Діти чомусь теж в жертвенном положении. Ваша робота, діти в Железному порту. І ще можуть бути проблеми з освітленням, за зв'язком, Залізний порт, з документами. Вас ставлять чітко перед вибором уже з документами, з оформленням документів, що ви вже нічого, вже, як то кажуть, жертва ситуації, нікуди вже не, не двинуться ні вліво, ні вправо. Вам порада. Ну, захищати свої інтереси в будь-якому случае треба. Лазурная. В стані жертви. Будьте в безпечних містах. Емоції будуть зашкалювати. Що робить вам? Щось вирішувати треба. Вирішувати треба. Ну, це воєнне, все зв'язано з воєнними енергіями, з воєнними предложениями, і це не хороші предложення. Скадовськ. Для вас, друзі, вирішуйте питання швидше. Ви через великі переживання пройдете і переможете цю ситуацію. Можете пережити конфлікт. І вам його бажано пережити, захищає своїх дітей. Цей конфлікт може нарисуватися дуже неочікувано. Ви його не чекали. Но шанс вийти сухими з води є. Каланчак. Каланчак, друзі, недобра ситуація, як жертва обстоятельств, суму и разочарований во всем том, что происходит. Вам порада. Людина, чоловік вам допоможе. А опасайтесь человека молодого и военного, а взрослого и граждан, и гражданский, взрослый гражданский человек, опасайтесь неприємних дій від військової людини молодого возраста. Чаплинка.
Для вас Для вас тут теж багато вирішується питань фінансового характера, про які ви будете зовсім-зовсім розочаровані від таких рішень влади у вашому місті. Влада щось вирішує і каже вам, що це все буде добре для вас. Пройшло время, і це недобрі новини для вас. Ви розчаровані. Новотроїцька. Новотроїцька, тут жінки вирішують проблеми з дітьми і дуже сумують. У вас все вийде. Не тіряйте самообладання, набирайте сил і доводьте діло до кінця. Генічеськ для вас. Багато людей вирішують якісь питання, багатьох сімей касається. Друзі, Генічеськ чомусь показали жертва. Багато людей знаходиться в жертві від війни, від військових. Багато людей стосується ця інформація. Генічеськ, обережно. Щось происходить і йдуть дуже-дуже новини, які недобрі для вас. Вам порада. Ви обмежені, ви поки що нічого не можете зробити. Просто чекати. І давайте Новоалексіївка. Вибір їхати. А це ще питання, чи треба вам змінювати цю судьбу. Можуть погано закінчитися ці нові рішення і нові зміни. Нові зміни можуть погано закінчитися. Возможен конфлікт, в якому ви будете участвувати. Він потребує вашої участі, бо ситуація надскладна. Лівий берег Херсонської області. Давайте трьома картами подивимося всю енергію і попередження для вас, для всього лівого берега окупованого, окупованого Херсонської області. Карти Таро, будь ласка, покажіть. На ближній час. Ви, ну це, це називається окупація. Чекаєте, і карта бездействия. Далі, лівий берег. Що ще може бути? Вам будуть допомагати матеріально і запрошувати на співпрацю, яку будуть вам оплачувати. Далі. Лівий берег. Чекайте, як, почекайте якийсь час, должна ситуація вирівнятися. От карта зірки, старший аркан, він каже, що мрійте, записуйте свої мрії, озвучуйте їх, свої бажання, просіть Всесвіт, інформаційний простір, всіх до, всі добрі світлі сили допомогти здійсненню ваших бажань і мрій.
Ми разом. Ми бажаємо жити у мирі, спокою і злагоді. Все буде обов'язково добре. І ми з Гошиком вам передаємо теплий-теплий привіт, поцілунки і обнімашки. На все найкраще. До нових зустрічей. До побачення. Дякуємо за лайки, за ваші коментарі. Ми їх будемо дуже-дуже чекати. До побачення.